Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу про Scroll, як пройти цей ретродроп від А до Я та претендувати на винагороду. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Scroll – це Layer два рішення, так як Arbitrum та ZK-Sync з інвестиціями в вісімдесят три мільйона доларів. Сюди занесли такі фонди, як Bain Capital, Polychain, Variant, Sequoia Capital. Оцінюється цей проект в два мільярда доларів. третього квітня співзасновник Scroll дав нам чітко зрозуміти, що вихід токена планується на другу половину року. Він, як ніхто інший, залишив цю першу половину року таким проектам, як ZK-Sync та Layer Zero. Як я завжди говорю, проект потрібно робити до того моменту, поки немає офіційного анонсу. Тобто, якщо сьогодні або завтра Scroll вийде в своєму твіттері і скаже, ми сьогодні зробили снапшоти, тоді вже немає смислу робити цей проект. Тоді вже потрібно приступати до наступного проекту. Тому, якщо ви десь в когось, якогось блогера побачили те, що він думає, що снапшот зроблено, це не означає, що снапшот зроблено. Тому потрібно приступати та далі воркати цей ретродроп, який ви проходите. Тому не будемо затягувати цей відеоролик, переходимо на екран та будемо виконувати завдання. Всі потрібні посилання будуть в моєму телеграм-каналі, а посилання на цей пост буде під цим відеороликом. Переходимо до інструкції. Спочатку нам потрібно додати мережу Scroll. Додаємо мережу Scroll у свій MetaMask тут. Переходимо на цей сайт. З самого початку нам потрібно буде підконектити свій гаманець MetaMask. Далі ми нажимаємо сюди. І в кого немає мережі Scroll, вам запропонує її додати. В кого мережа Scroll є, як в мене, ви її додати вже не зможете, просто ми зможемо її переключити. Тобто з ефіру ми переходимо на мережу Scroll. Все, ми переключили, ми зараз на мережі Scroll. Далі, наступним кроком нам потрібно поповнити свій гаманець. Я рекомендую закидувати в цей ретродроп мінімум сто доларів. Мені здається, це та сума, від якої можна буде відбиватися і зробити буде багато активних дій. Но якщо у когось немає такої суми, можна депозитити і п'ятдесят доларів. Но з такою сумою офіційний міст ви вже не зачіпите. Депозитити я буду з біржі BingX і рекомендую це робити вам. Якщо у когось немає аккаунта а, на біржі BingX, під цим відеороликом я залишаю посилання. Нажимаємо на спот і нажимаємо сюди. Далі тут де є ефір, у вас тут може бути біткоін, Нажимаємо на цей значок і нажимаємо сюди. Далі тут, де є ринковий ліміт, залишаємо на ринок і вводимо суму, на яку ми хочемо купити свій ефір. Я буду купляти на сто п'ятдесят доларів. Все, бачимо, що в моменті ми купили свій ефір, наводимо на активи і нажимаємо вивести. Далі ми заходимо в свій MetaMask, копіюємо свою адресу в пошуку. Ми нажимаємо сюди і вибираємо ефір. Після того вводимо свій гаманець і вибираємо мережу, саме Ethereum E R C двадцять. Вводимо усі і нажимаємо вивести. Робимо коди підтвердження та очікуємо на надходження нашого ефіру на наш MetaMask. Все, бачимо, що мій ефір прийшов на MetaMask, тому переходимо назад, вертаємося до поста і поповнюємо мережу Scroll. Для тих, хто депозитив більше ста доларів, я рекомендую перекидувати гроші через офіційний міст. Для тих, хто депозитив менше ста доларів, рекомендую а, перекидувати гроші через Olto. Чому? Тому що офіційний міст забере комісію плюс-мінус в п'ятнадцять доларів. Olto забере комісію приблизно в три-два долара. Спочатку показую, як перекинути гроші через офіційний міст. З самого початку підключаємо свій гаманець MetaMask. Нажимаємо сюди і вписуємо ту суму, яку ми хочемо задепозитити в мережу Scroll. Зразу бачимо нуль крапка нуль чотири ефіра, це є сто тридцять три долара та тридцять два цента. І зразу бачимо комісію, яку ми сплачуємо, дев'ять доларів. Нажимаємо сюди та в MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію. Все, свій депозит я відправив, нажимаємо сюди і бачимо, що моя транзакція очікується, тобто мої ефіри надходять в мережу Scroll. Можемо зайти на MetaMask, пошукати мережу Scroll і очікувати вже так, поки наші гроші не прийдуть. Тим часом я покажу, а, як перекинути іменно через Olto для тих, хто задепозитив менше ста доларів. Переходимо а, на цей брідж, підключаємо спочатку гаманець, далі тут а, ми ставимо мережу ефір і знизу ми ставимо мережу іменно Scroll. Вписуємо суму а, і нажимаємо Send і очікуємо на надходження нашої транзакції. Пройшло приблизно двадцять хвилин і мої ефірки прийшли в мережу Scroll. Переходимо до наступних завдань, а саме завдання два – свап та ліквідність. Переходимо спочатку до першого дексу. Мені без ві пі ен цей декс не грузить, тому я мусив підключити ві пі ен. Зразу підключаємо свій гаманець і дивимося, щоб ми були іменно в мережі Scroll. Далі вписуємо суму. Я буду міняти не на тридцять доларів, а буду міняти приблизно так, щоб в мене вийшло один долар. Більше мені не потрібно. І нажимаємо Swap. Підтверджуємо транзакцію в нашому MetaMask та очікуємо на те, щоб наша транзакція пройшла.
Все, як ми можемо побачити, моя транзакція успішно пройшла. Тепер ми будемо додавати ліквідність в пул. Наводимо на пул і нажимаємо сюди. Далі тут є U S D C та ефір. Тут є стрілочка, нажимаємо сюди. Далі тут нажимаємо депозит. Далі тут є U S D T, вводимо приблизно ось таку суму, можна більше, можна менше. І нажимаємо Unlock U S D C. Нажимаємо на цю стрілочку та нажимаємо підтвердити. А тепер нажимаємо депозит. І також в MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію. Тепер очікуємо, щоб а, наші кошти додалися в пул ліквідність. Все бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Далі ми нажимаємо на сюди моя позиція. І бачимо, що а, моя позиція є, тобто U S D C та трошки ефіру в стейкінгу. Далі ми нажимаємо Withdraw і виводимо а, приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків а, з цього пулу. Нажимаємо сюди, нажимаємо в MetaMask на цю стрілочку і нажимаємо підписатися. І нажимаємо Withdraw Liquidity. І також в MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію. Все, як ми бачимо, моя транзакція успішно пройшла, тому ми переходимо назад до поста та переходимо до наступного дексу, DEX два. Також цей DEX може без V P N не грузити, тому рекомендую також підключати V P N. Спочатку ми підконекчуємо наш гаманець, ставимо стрілочку, нажимаємо на наш MetaMask і MetaMask даємо підтвердження, під'єднуємо наш гаманець до цього дексу. Далі тут ми міняємо стрілочками та вводимо чуть-чуть U S D T. нуль крапка один U S D T буде хватати. Нажимаємо Approve U S D C, MetaMask даємо донизу та нажимаємо далі. І нажимаємо Approve. Далі ми нажимаємо Swap, нажимаємо Confirm Swap та нашу транзакцію підтверджуємо в нашому MetaMask. Все, бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Тут вона грузиться, але пише, що вона пройшла. Тим самим ви можете по десять центів свапати, по двадцять по долару, а можете свапати по десять доларів, п'ятнадцять-двадцять доларів, тим самим набивати ще мінімальний торговий об'єм. На даний момент на цьому дексі ліквідність ми додати не можемо, тобто вкладку Earn забрали, тому ми переходимо до третього дексу Izumi. Спочатку підключаємо наш гаманець MetaMask, звертаємо увагу, що ми були іменно в мережі Scroll, міняємо стрілочками, також будемо а, обмінювати в ефір десять центів. Нажимаємо спочатку Approve U S D C, MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію, нажимаємо далі і нажимаємо Approve. Все, бачимо, що моя транзакція пройшла, тепер нажимаємо на Swap та в MetaMask також підтверджуємо нашу транзакцію. Після того, як наша транзакція пройшла, нажимаємо на хрестик, нажимаємо на Pools, далі тут є U S D C і W E T H, нажимаємо Add Liquidity, тут вводимо суму, я також буду вводити десять центів, нажимаємо сюди на бік і нажимаємо Approve U S D C.
В MetaMask даємо далі і нажимаємо Approve. Після того, як наша транзакція успішно пройшла, нажимаємо Create і в MetaMask також підтверджуємо нашу транзакцію. Після того, як наша транзакція пройшла, ми нажимаємо сюди і можемо побачити наш пул. Після того я не рекомендую зразу всі свої гроші виводити з цього пулу. І взагалі зараз я не рекомендую цього робити. Краще зробіть через тиждень, через два, додайте на цьому дексі додаткову дію. А ми переходимо до наступних завдань, а саме набиваємо торговий об'єм тут. Зразу пояснюю, чому ми будемо набивати на цьому протоколі об'єм, а не на дексах, на яких ми свапали. Тому що на дексах є прослизання, тут прослизання нема. Тому ми е, будемо лише тут платити комісію. Тобто, якщо ми будемо свапати один ефір, значить нам один ефір прийде. На прослизання ми втрачати не будемо. Значить, ми підключаємо свій гаманець MetaMask, жмемо далі і нажимаємо під'єднатися. Після того опускаємося донизу, є ефір, нажимаємо на ефір і є supply. Нажимаємо максимум, зразу ми забираємо трішки, щоб ми весь ефір не свапнули. Якщо ми свапнемо весь ефір, тоді нам на комісію, коли ми будемо нажимати Withdraw, в нас не буде, тому наша транзакція назад не пройде. Нажимаємо ту суму, щоб нам лишилося ще на комісію. Доларів десять-п'ятнадцять я рекомендую лишати. Далі нажимаю на Supply і в MetaMask підтверджую нашу транзакцію. Після того, як моя транзакція успішно пройшла, опускаюся знову донизу, вибираю ефір і нажимаю Withdraw. Нажимаю максимум і нажимаю Withdraw. В MetaMask підтверджую свою транзакцію. Все, як ми можемо замітити, моя транзакція успішно пройшла. Тим самим ми зробили торговий об'єм в двісті доларів і лише сплатили комісію по п'ятдесят центів, не більше. Тим самим ми на прослизанні нічого не втратили. Тому це, це ідеальний протокол, щоб набивати торговий об'єм. Далі переходимо до наступного завдання, а саме набиваємо контракти. За бажанням можна купити домен, але особисто я не бачу потреби, тому я цей домен не купляю, так як домен купляють практично більшість. І не зустрічав ще проекта, який роздавав дроп іменно за те, що у вас є домен. Тому зберігаємо цих п'ять-десять доларів та будемо набивати смарт-контракти. І я вважаю, що один з головних критеріїв – це смарт-контракти, яких, до речі, не так легко набити. Плюс додатково ми мінтимо ен еф ті. Тим самим ми відрізняємося від інших користувачів. Всі ці дії не є безплатні. Щоб замітити одну ен еф ті-шку, ми будемо тратити на комісію приблизно тридцять центів. Я рекомендую мінтити всі ці ен еф ті не підряд, а через тиждень, через два. Припустимо, сьогодні ми замінтили першу ен еф ті, Через тиждень, через два ми мінтимо ще, припустимо, дві ен еф ті. Тим самим розтягуємо а, чим побільше днів, місяців, тижнів і тим самим потихеньку набиваємо свої смарт-контракти. Підключаємо свій гаманець MetaMask. В MetaMask ми даємо підтвердження, нажимаємо далі і нажимаємо під'єднатися. Далі нажимаємо Mint. Зразу бачимо комісію двадцять чотири цента і сімнадцять центів а ця ен еф ті-шка коштує. Нажимаємо підтвердження і очікуємо, щоб наша ен еф ті-шка замінтилася. Все, як ми бачимо, моя транзакція успішно пройшла. Ми можемо дати сюди і побачити, якщо є ось таке, значить а, оця ен еф ті-шка вже є в нашій колекції. Тому ми точно не переплутаємо і два-три рази ми мінтити її не будемо. Я ще зали-, залишив чекер. Можемо дивитися, спостерігати за своєю статистикою. Тут, де є Layer zero, ми вибираємо scroll і вписуємо наш гаманець. Нажимаємо чек, і тут повинна підтягуватися наша статистика. Звісно, що а, мій гаманець перший день в мережі, моя статистика може зараз ще не оновитися, не підтягнутися, але пройде декілька хвилин, годин, і моя статистика обов'язково оновиться. Як ми можемо замітити, а, цей чекер вже підтягнув мою статистику. На мою думку, тут, а, всі активні дії, які потрібно, вони відображаються, а саме унікальних днів, унікальні тижні і унікальні місяця. Зразу бачимо, що є міст. Якщо ми, е, офіційний міст задіюємо, воно буде підсвічуватися зеленим, тобто, що ми його використали. Далі ми бачимо, а, смарт-контракти. Припустимо, один декс – це є один смарт-контракт. А, бачимо, що ми зробили більше тринадцяти смарт-контрактів. Тому, якщо ми будемо мітити ще ці ен еф ті-шки та використовувати різні пули ліквідності і так далі, ми доб'ємо до двадцяти п'яти смарт-контрактів так точно. А, я на депозит і на об'єм не претендую, тому мені цього не потрібно. А ось а, претендувати на два різних місяця так точно потрібно. І якщо ми дотягнемо до шести місяців, це ж, це ще буде краще. Але мені буде достатньо два місяця і відповідно смарт-контракти, об'єми на цьому протоколі, на якому я казав, робимо об'єми до тисячі доларів, дві-три тисячі доларів об'єм буде цілком хватати. Я думаю, по моєму досвіді, тому а, як мінімум ми повинні отримати мінімальний дроп з мінімальними витратами. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!